Він не мав імені, не мав обличчя, але мав слід. Туманний Лондон кінця дев'ятнадцятого сторіччя, вузенькі вулиці Вайтчепела. Страх, що ховається в темряві. Листи, повні зухвалості, поліція, яка губиться в здогадах. Хто він? Злий геній чи породження епохи? Книга «По сліду Джека-Різника» – це подорож у морок, де правда ховається між фактами і легендами. Готові пройти цим слідом?